23 лютого 2010 року. Яке воно було в Україні? Пам'ятаєте? Вранці жінки вітали своїх чоловіків шкарпетками, бритвами, з великим святом Днем захисника Отечества. Після цього ми сідали в авто і слухали російські пісні «Єва, я любила тебя». Пригадуєте таке? Поки були в пробці або їхали в метро, відкривали Однокласники або ВКонтакті і вважали, що це норма. Дорогою по сторонах ми бачили ларьки з пресою, де вітрина була в «Комсомольській правді», «Космополітен Раша» та детективах, звичайно, Донцової. Звичайно, повсюди було чутно російську мову. В магазинах, в білбордах, по телебаченню, в розмовах. Ввечері всі відпочивали під прекрасні серіали «Інтерни», «Моя прекрасна няня» та «Кадети», а батьки дітям вмикали Машу та Медведя. І тихенько між собою говорили, хто ж переможе на майбутніх виборах. 25 лютого ми всі дізнаємося, що наш шлях до боротьби вже розпочався, бо на виборах перемагає президент-утікач. Розпочався шлях до точки, де є ми зараз. До точки, коли українські виконавці нарешті мають місце в наших плейлистах, і коли література Шевченка, Франка, українські фільми перекладають на іноземні мови, щоб можна було читати про українську культуру та дивитися фільми на Netflix. А запити про Україну перетворилися з Чорнобиль, українські жінки та помаранчева революція до Україна як гравець на світовій арені, перемоги та культурна спадщина, вишиванки, борщ та традиції. Тож, коли нам здається, що змін немає, подивіться на цей величезний шлях наших змін. Ми вже не ті, хто були раніше. Попереду величезний шлях, і нам варто пам'ятати, якою ціною він нам дається. І далі відроджувати своє.